Приготуємо грибну юшку. Це одна з моїх улюблених питних перших страв. Для цього нам знадобляться сушені грибочки, в мене тут білі. На ніч обов'язково залийте водою, щоб вони так плавали. Відсідити і нарізаю трішки меншими шматочками. Морква знадобиться, розрізаю її на 4 частини і все це додаю в банячок. У мене баняк десь на 3 літри. Заливаю водою і ставлю на вогонь. Коли закипить, додаю перець духмяний горошком, лавровий лист, солю та цибулю. Юшку я варю орієнтовно 1,5 години десь після закипання. Далі беру сметану, розчиняю її в кип'яченій теплій воді, щоб не було грудочок. І додаю до юшки. Все перемішую, за бажанням можна ще додати чорний перець мелений. В кінці, вже коли вимкну, додаю зелень, там петрушку чи кріп, у мене був лише кріп. Подаємо обов'язково з налисниками м'ясними чи іншими начинками, чи ось в мене пиріжки з капустою. Це дуже смачно і пахне просто неймовірно.